Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях харизматична, гарна Дар'я, супермама. Багато хто з вас бачив випуск з нею. І насправді це надзвичайно цікава особистість. Даш, дякуємо, що завітала до нас. Будь ласка, розкажи коротко глядачам про себе, за себе, презентуй.
І дуже дякую за запрошення. Дуже приємно буде поділитися своїм шляхом і розповісти про себе. Я фотограф з досвідом в 13 років. Також я працюю по дві сторони об'єктиву, як і модель. Тому я повністю знаю, як вистроїти правильний кадр, плюс повністю свій шлях професіоналізму, як я живу, як я розвиваюсь, що я транслюю, я показую в своєму особистому блозі як блогер. Ну і я відкрила свою оренду одягу, також я ще стала бізнесменом.
Ого, клас.
Круто!
Дар'я, що тебе привело в світ моделювання і фотографії? Розкажи детальніше.
О, це все почалось насправді з мого дитинства. І я, напевно, вже народилась з таким баченням, тому що багато хто питає, як ти бачиш той кадр, як ти можеш так одягатись, як взагалі ти можеш це стилізувати. Тут насправді підтексту жодного немає, це просто все йде зсередини. Я з цим народилась, але я це змогла побачити, і я це змогла реалізувати в життя і на цьому зараз заробляти. Тому це все ж таки, думаю, талант, але який я вмію так само розвивати. І все ж таки я навчалась цьому всьому. Я дипломований фотограф, я навчалась за кордоном в університеті. Я пішла в фотографію в 14 років, сама почала вчитись, сама була самоучкою вдома. І потім батьки мені побачили потенціал і дали мені можливість розвиватися за кордоном.
А ти от можеш пригадати, ти кажеш, з дитинства? Тобто ти прокинулась там, чи десь відпочивала, і ти захотіла зробити фото, чи хтось похвалив тебе за фотографію?
Ні, я пішла в модельну школу. Я до 14 років була така дівчинка-хлопчик. Я грала в футбол. Я не носила жіночих речей, я така була трошки пацанка, да, така це на стадіонах, я грала за футбольну лігу, я прям от любила з хлопцями гуляти, от іменно в компанії, як пацан, да.
О! Да? Клас.
А потім я пішла в моделінг, модельна школа Марго в Полтаві, і все, і мене просто переключило в 14 років, плюс перше моє кохання тоді в 14 років сталося, хлопчик у мене з'явився, ну, так, щоб ми так почали там зустрічатись, і все, і я дуже змінилась. І з моделінга в мене почалось велике бачення з приводу фотографії, стилю і все тим, чим я зараз займаюся.
А батьки як відреагували? Тобто вони тебе підтримали?
Максимально. Батьки, в мене велика підтримка, і мама взагалі була дуже щаслива, що з такої пацанки я перетворилась в справжню дівчинку. Так, батьки мене завжди підтримували з самого початку, тому їхня підтримка була не на словах, вони мені на день народження подарували мій перший професійний фотоапарат. І з цього я почала заробляти гроші і працювати.
Добре, а ти сказала, що ти маєш талант до цього, а для тих, хто не бачить в собі цього таланту, їм реально взагалі навчитись цьому? І чи навчаєш ти, чи є в тебе якісь там курси або в перспективі, можливо?
Дуже мене всі це питають, але насправді в мене ж 4 зараз направлення роботи, Мені навіть це зараз вдається балансувати, ну тяжко, дівчатка, ну согласіться, що хочеться кругом бути в топах, кругом хочеться розвиватися і постійно вкладатись, і тому що це все часозатратно. Але ще навчати людей — це також треба створити новий продукт. І я обов'язково хочу. Багато підписників про це питають, але це все згодом. Обіцяю, що буде, але не зараз.
Я буду перша. <laughs> Я серйозно.
Буду чекати.
Скажи, будь ласка, яка зйомка була найемоційнішою або найскладнішою? Можеш пригадати?
Так, я пам'ятаю ту зйомку, мені тоді було десь 16 років. Як пам'ятаю, зараз вихідні, це був школьний період, я ще була одинадцятикласницею тоді, так. І я поїхала на першу зйомочку весільну. Мене в 16 років, я не знаю просто, де ті люди, де ви є, може ви мене дивитесь, напишіть мені, як ви довірили, я завжди задаю це питання, як ви довірили своє весілля 16-річній дівчинці його відзняти? Ну це просто, це така була колосальна відповідальність.
Але ти не злякалась, ти взяла таку відповідальність.
Я Ні, я завжди йду там, де страшно, тому я в 27 маю те, що я маю сьогодні.
Це про розвиток.
Ну я не боюсь цього зовсім, і я йду, але я знаю, що після страху завжди буде результат. Я пам'ятаю, я йду, в мене ті руки трясуться, мені так страшно. Я заходжу в той ЗАГС, там темно, в мене додаткового світла немає. Я не розумію, мені витягнути кадр. Уявляєте, люди стоять, одружуються, і вся надія на мене, щоб зробити класний кадр. І в мене немає просто помилки зовсім. І я не розумію, що мені робити. Інтернету ж такого, там 16 років мені було, не пам'ятаю, що навіть було, там Google, швидко, чата GPT взагалі. <laughs> Просто зараз для наших людей це бонус такий. Ну, не було. Я тоді просто стресонула максимально.
То як пройшла зйомка?
Та класно все, як бачите, працюю далі.
Да?
<laughs> Да.
Я знаю, що ти мама прекрасного сина. Розкажи, чи важко бути мамою сина? Які ваші такі секретики, щоб у вас близькі стосунки? І що найскладнішого, коли виховуєш сама сина?
Коли я народила Філіпа, я завжди говорила, що дитина народила дитину. <laughs> Ну, я дуже рано народила, правді.
Скільки?
Ну, в 21 рік я народила, але для мене це рано, тому що ми живемо в 21 столітті, якось зараз всі не гоняться бути мамами дуже рано, і я така завжди хотіла розвиватись, я така по натурі. І коли я дуже рано вийшла заміж, для мене це рано, і стала мамою, я не знала, як я буду справлятись. У мене жодного разу не було няні по сьогоднішній день. Я жила за кордоном, батьків не було поряд, на жаль, хоча вони завжди хотіли бути зі мною, але, на жаль, кілометри не давали їм можливості мені допомагати. Переїхавши в Київ, також вони далеко. І я завжди сама з дитиною. І коли я вам скажу, що є моменти, що мені важко, але я розумію, що він таким маленьким буде не завжди, тому я завжди намагаюсь по максимуму приділити йому час, увагу, але коли йому зараз вже 6 років ось було, я розумію, що тут треба тато, тому що мами недостатньо для його виховання, тому що я не можу бути за маму, за тата, все рівно татове слово, він зараз
Чому?
Так, жорстокішою важко.
з ним спілкується, Да, він навіть даже не в жорстокості діло, а в тому, що ну, от хлопчик все рівно до тата. Так, я його приголублю, я його обійму, дам свою жіночу любов материнську, але тато це про інше. І він зараз з ним дуже класно спілкується. От, наприклад, у нас ситуація в школі сталася, що от я зараз проти Роблокса. От зараз, якщо ви чуєте, мами, да, що зараз діти дуже страждають від цього телефону, їх отак от круте.
Мгм.
У мене просто з Філіпом та сама ситуація. Я розумію, що синочок, я йому починаю пояснювати, він в сльози: "Мама, я хочу грати цю гру". Я дзвоню до тата, я кажу: "Віть, допоможи, будь ласка, тому що ну я ну, от реально розумію, що твоє слово тут потрібне".
Мгм.
Він так, і він для нього авторитет, він мені допомагає, але, на жаль, він за кордоном, він не поряд, він не може так 100% бути присутнім в його житті, але важко мені справлятися в тому плані, що я повинна і заробляти, і бути гарною, і жінкою, і мамою, і все це на мені.
Авторитетний.
Чи складно? Складно, але я вже звикла, я вже зробила свій графік життя, і він в мене, звичайно, підлаштований під свою дитину. І та ну, материнство — це круто. Просто що дуже хочеться, щоб іноді хтось так більше підтримав, але в мене класно, що в мене в Києві рідна сестра, яка просто мені колосально допомагає і завжди зі мною поряд.
Так, ти велика молодець. Мгм. Клас. Ну, а фінансово важко?
Да.
А на кого більше йде грошей? На тебе чи на сина?
<laughs> На мене.
На тебе.
Ну, тому що, ну, на мене, тому що Філіпу допомагає тато, а мені допомагаю я сама собі.
Поки, да?
Давай нагадаємо історію ваших стосунків з татом. Ти кажеш, що він бере участь у вихованні, він бере і фінансово, не лише і фінансово.
Так.
Нагадай, будь ласка, історію ваших стосунків, вона не зовсім проста, але що для себе ти винесла, який урок взяла в цьому житті?
Хто подивиться зараз наш підкаст, давайте переглянемо там потім мою супермаму, кому буде цікаво. Сьомий сезон, 25 серія. З тих часів моє життя повністю змінилось. Ми тоді з татом Філіпа не спілкувалися, у нас була прям ворожнеча, судові процеси протягом 4 років, але, слава Богу, вони закінчились в мою пользу.
Судові процеси.
Це все, і я вам скажу, що це не суд вирішив, це ми з татом так вирішили. Просто ця війна закінчилась, я до нього в якийсь один момент набрала, сказала, що може досить, він мене повністю підтримав. Ми закрили це питання, через суд він його закрив, повністю опіка за мною, прописка дитини за мною. Це те, що я хотіла протягом 4 років. Так, він у мене дитину не забрав, не відсудив. Слава Богу, ми вирішили це все іншим нормальним шляхом.
Ви домовились.
Так, домовились.
А чия ініціатива була? Ти йшла, просила про цю розмову, він, чи як це все?
Просто в мене був мій телефонний дзвінок до нього, що давай закінчувати цю війну.
Розкажи, будь ласка, нам про участь в «Супермамі», плюси, мінуси і що змінилось після проекту.
Я дуже задоволена, що я пішла в правильний час на супермаму, що дуже важливо, тому що на початку цей проєкт дуже взлітав, дівчатка ставали популярні.
Да,
Зараз я не хочу обідати СТБ, але він вже трошки здувся.
Пересівся.
Присів цей проєкт, і дівчата, які туди йдуть і думають, що вони так от завтра прокинуться популярні, міф, такого вже нема і не буде. Ну, якщо ви мега ефектна, все можливо, але це вже в рази складніше.
Або якийсь крінж має статися, який <laughs> залетить, все.
От. Ну, але я вам скажу, що мені дала супермама, це все ж таки популярність, яку я маю на сьогоднішній день, і колосальну впевненість теж. Вона мені дала. Для мене цей проєкт був він для мене не просто якоюсь собі галочкою, він в мені зробив якийсь емоційний внутрішній прорив. Я завжди в себе вірила, я така сама по собі людина, але коли ти йдеш і перемагаєш
Чому? Мгм.
Ти перемогла.
справедливо, я перемогла, справедливо, я просто подумала, а що це все реально, я можу?
Да.
І тоді я зрозуміла, що я реально здатна на такі звершення, на таку перемогу. Плюс я отримала протягом тижня аудиторію в 13 тисяч людей на відкриту сторінку. Я навіть її не закривала, бо я навіть тоді мені ніхто не підсказав, але б я її закрила, я б отримала мінімум би 20 тисяч підписників, мінімум за тиждень.
Мгм. Мгм. Клас.
Але я до цього також приклала зусиль. Я не просто пішла на проєкт і сказала, все, я буду отримувати вихлоп через там півроку, я стану класною, популярною. Ні. Я зробила дуже масштабний перегляд в кінотеатрі, в Гулівері, в Оскарі, зняла віп-залу, запросила дуже велику кількість дівчат.
Мгм.
Там була така червона доріжка, в мене закріплених в актуальних в інстаграмі є. Всі приходили з квітами, всі знімали сторіс, на цьому величезному екрані мій перегляд.
Клас.
Також я тоді була в відносинах, прийшов мій чоловік, з яким я проживала, Філіпчик, моя родина. В общем, було просто круто, і я настільки, це було вперше в мене в житті щось таке, я так кайфанула і сказала, я хочу ще. І я не зупинилась. Я пішла далі, і після цього в мене і почалося таке медійне життя вже 3 роки.
Клас. Тобто в тебе більше було плюсів, хейту не було від підписників?
Ні, хейт був завжди там щось то губи в мене великі, то брехню сказала, що ти тікала. А сенс мені брехати просто, якщо цю всю історію знає багато близьких людей, для чого мені саму себе позорити? Я розказала своє життя, і то, я вам скажу те, що багато моментів я не захотіла розповісти, бо вони були для мене болючими.
Мгм.
Я розповіла те, чим я готова була поділитись і чому я це розповідала, тому що дуже багато жінок страждають від чоловіків, не можуть піти, їх ображають.
Мгм.
Я хотіла своїм прикладом просто показати, що все можливо змінити, і життя ми можемо повністю управляти самі. І все, я просто завжди хочу жінкам допомогти. І я це все транслювала через екрани, і всі чати дуже мене багато хто підтримував, і ніхто не думав, що у мене за плечима такий от життєвий шлях.
А скажи, будь ласка, основне джерело твого доходу? Чи вистачає тобі коштів і чи підтримують тебе фінансово батьки?
Батьки мені подарували квартиру, в якій я зараз проживаю, що не може бути невеликим внеском в моє життя.
Ні, це круто.
Мати свою квартиру в столиці – це велика цінність. Дякую, мам, тато. <laughs> От. Але все ж таки, чи мені достатньо? Ні. <laughs> Завжди мало, знаєте, коли апетити ростуть і ти розумієш, що хочеться ще. Але це круто, я так вважаю. І все ж таки основний дохід, з якого джерела, не можу сказати, тому що в мене 4 джерела доходу. І чим це круто, що якщо тут просадка, тут зароблю, там просадка, там зароблю. А якщо заробляю в 4 аспектах, то дуже круто, можна собі багато що дозволити.
Я не можу не відмітити, що ти дуже гарно виглядаєш, і ти інвестуєш в себе.
Дякую. На себе я не жалкую.
<laughs> І ти не так давно зробила пластику, і ми бачимо зміни. І скажи відразу питання, як від хейтерів. Це комплекси нав'язані там з дитинства чи від колишнього, чи це свідоме рішення, там плюс 100 до впевненості?
Я вам скажу, що от дякуючи моєму колишнім, це чоловіку офіційному і чоловіку, з яким проживала майже 4 роки, жоден з них ніколи не сказав, що тобі потрібна якась пластика. Постійно мені проговорювали, яка ти гарна, яка ти гарна, яка ти гарна. Я від природи сама гарна. Я просто зробила те, що я хотіла. Груди я зробила, тому що я мама, я відгодувала свого сина. І груди я не зробила якогось великого розміру, і я повернула те, що забрало в мене молоко. Я зробила точно той самий розмір грудей, і я коли прийшла до свого хірурга, я сказала йому, я хочу натурально. Тому що якщо ти тут добавила, тут добавила, трошки подобавляла, і виходить гарна картинка. Якщо б я тут зробила щось нереально, просто дуже вульгарне, я цього не хотіла. Груди я зробила максимально під свої, і вони такі, як у мене і вийшли. Носик у мене почав кривитись після десь 20 років, у мене викривлена перегородка.
Перегородка.
Так, ти мене розумієш, тому що ми йдемо змінювати себе не тільки за того, що ми там хочемо змін, так само ще здоров'я цього потребує.
Те ж саме, так.
Я це відкладала.
100%.
Мені батьки так само в цьому дуже допомагали. Ми думали, що в Києві я це зроблю. Я шукала собі лікаря в Києві, але мені багато хто не подобався, тому що я шукала собі не лише хірурга, я собі шукала лора в першу чергу, який виправить мені мою проблему. І, звичайно, я підкоригувала, прибрала горбинку, ноздрі я не різала, я просто виправила знизу перегородку всю, яка мені тепер допомагає гарно дихати. Забрала тут горбинку, трошки тут звузила, все.
А ти зараз у стосунках, і, як я розумію, в тебе після чоловіка ще були стосунки десь 4 роки. Можеш детальніше про це розказати?
Я вже майже рік сама.
Як бути самій?
Так. Я вже звикла. Перший час було складнувато, тому що я звикла, що біля мене поряд чоловік, який вирішує мої там питання, мені допомагає і є для мене підтримкою. Перший час взагалі така була колосальна трудність для мене, але я вже з цим звикла і навчилася жити по-іншому. Сказати, що мені це подобається, почало подобатись, тому що є в цьому свої плюси, про які розповім пізніше. А з приводу цих відносин, так, я була після офіційного чоловіка, ми розлучились, я зустріла іншу людину, і я з ним проживала майже 4 роки.
У вас була дуже гарна така історія, я щось чуть-чуть пам'ятаю, бо я слідкувала за тобою, там і фото, фотосесії часті.
Так.
А що у вас відбулося? Ти можеш цим поділитися?
Я пішла від людини, тому що у нас в один момент просто стали інші погляди на життя. Йому в один момент просто погляди розійшлись на тому, що йому потрібна жінка з каструлею на голові, з борщом, але це вже стало не я, і йому це не подобалось, і постійні були конфлікти.
Ти виросла його, переросла.
І ми просто припинили ці стосунки без жодних якихось там перешкоджань один одному. Як знаєте, колишні просто сваряться, псують один одному життя.
Репутацію.
Для чого? Ми з цією людиною прожили 4 роки. Ми планували собі сім'ю, дітей, у нас спілкувались батьки.
Мгм.
І для чого? Ну, ми з ним по-нормальному розійшлись. Дай Бог, що він був щасливим, цього саме, так само мені бажаю. Так що я вважаю, що він мені в житті мене багато чому навчив, я йому багато що дала і навчила його кохати, як він мені завжди говорив, ти мене навчила кохати. Тому вдячна йому за ці 4 роки, і кожен далі пішов своєю дорогою.
А як ти навчилась відпускати людину? Це ж нелегко, коли є почуття.
Я йшла від нього, його кохавши. Я не перестала кохати цю людину і жила з ним. Я закривала двері квартири, кохаючи цю людину. Чи це було важко? Дуже. Але я обирала себе, тому що я знала, що розвитку в цих стосунків більше не буде.
Себе.
І він хотів мене постійно посадити вдома. Це також нормально. Це просто це. Ми всі виховані по-різному. В нього все ж таки бачення жінки – це та, яка вдома, берегиня очага, це все ок. Але просто перестали бути на зрозуміння, чи можна було говорити, так говорили ми тисячу разів. Ну не виходило нічого. І все ж таки, чи важко було мені, що я кохала людину, пішла дуже, але я вмію собі наступати на горло і робити так, що я знаю, що потім я буду щасливіша без нього. От, тому сказати, що дівчата залишаються у стосунках, кохавши людей, ну, свого чоловіка, так, це нормально, але обрати себе важливіше.
А як ти думаєш, чому зараз немає відносин? Це просто страх від минулих відносин, от що десь там тебе, чи це просто відсутність часу?
У мене забагато часу забирає реалізація моя. Для мене дуже важливо, щоб я... Йде якийсь там чоловік, давай ти. Ні, я хочу зараз вибрати чоловіка біля себе поряд.
О, розкажи, який він має бути.
<laughs> У мене великі требування до чоловіка.
Список.
Список отакий, отакий, і то малий буде, да, вже дуже став великим, тому що у мене в самої забаганки стали більше, тому що я вмію повністю закривати свої потреби.
А4, 6, так?
Я навчилася жити сама, і мені самій комфортно, то з чоловіком мені повинно бути в рази комфортніше, тому що для мене жінка повинна бути реалізована. Я хочу сказати, що я зараз хочу все ж таки вирости. Я вже виросла, але я хочу ще більше. І все ж таки чоловік мій сам мене знайде, десь сама доля мені його подарує.
5 основних критеріїв.
П'ять основних критерій. Вірність. Для мене це просто основа основ, тому що зараз всі один одному брешуть. Вірність насамперед. Щедрість, підтримка. Для мене дуже важливо, щоб людина була зі мною на одній хвилі, як бачення життя. От для мене це також дуже важливо. Ніжність. Я дуже люблю ніжних чоловіків, і мені хочеться ніжності.
Реалізований чи перспективний?
А можна два в одному?
<laughs> Таке болюче питання, да?
Можна? Реалізований чи перспективний? Напевно, все ж таки більше реалізований. Ну так я зараз почну зустрічатися з 20-річним хлопчиком і сказати: "В тобі буде толк, давай я тебе буду зращувати".
Ну, а погодься, що вже 35 перспективний, це така собі була перспектива, якщо вже в 35 ти ще досі перспективний.
Ні, да. Бути мамкою для чоловіка я не буду. Я хочу зрілого чоловіка, який знає цілі, і я з чоловіком поряд, я за його спиною, але все ж таки я хочу, щоб він мене не просто, ага, та жінка вдома, там, зроблю всі свої справи та прийду до неї додому. Ні. Я по-іншому, я з іншим характером, і просто так на ципочках чекати чоловіка вдома, котику, коли ти приїдеш, я там вже вечерю зробила, і чекати його, і це не про мене зовсім. Я інша людина по характеру, і мені треба такий чоловік, якому я ось така підійду. От. Іншу я не буду підлаштовуватися, я під кого не буду.
Ти постійно кажеш за реалізацію жінок, і ти хочеш, щоб жінки там заробляли, добивалися всього. Якщо жінка не буде заробляти, якщо жінка не буде заробляти, а хоче, щоб чоловік її забезпечував, це ок чи не ок?
Пропагандую це, пропагандую. Ну, для когось це ок, але не для мене.
А чому?
Ну, для мене, коли жінка сидить вдома, нічого не робить, в моєму оточенні, щоб ви розуміли, я навіть з такими дівчатами, в принципі, навіть не дружу. Мені з ними не цікаво. А про що ми можемо з нею говорити? Ну, от про що? Про манікюри, педикюри? Ну окей, поговорили. Про одяг, обсудили чоловіків. Що далі?
Моя ж ти зірочка!
Ну, от про...
Нарешті нам хтось то сказав.
Наконець-то я дождався. От підтримки.
Тому що, ну, якщо мені, як жінки, з такими не цікаво, то як чоловіку буде цікаво з такою? Тому що ви навіть, дівчата, не уявляєте, як я в житті бачила очі Людини, от, з якою зустрічалась 4 роки, його очі, коли я була на тій червоній доріжці, мені несуть такі квіти, мені аплодують люди, мене, от я бачу от ті очі, да? Ви навіть не уявляєте, як чоловік вміє пишатись і захоплюватись своєю успішною жінкою. Просто не кожен чоловік може втримати біля себе таку успішну і її підтримувати, і якби все ж таки успіх – це коли жінка твоя успішна, не кожен чоловік це витримує. От, тому я все ж таки за реалізованих жінок, тому що вони цікаві, вони ніколи не будуть триматися за того чоловіка, аби він тільки дав їй грошей вижити в цьому світі.
Да.
А де жінка може взяти гроші на життя? От беремо ситуацію. Я залишаюсь одна з дитиною, за що мені жити? От я жила образно 10 років з чоловіком в шлюбі.
Хтось скаже знайти ще одного чоловіка.
А я не знайду швидко нормальну людину, тому що, пропрацювавши свої старі, старі обіди, травми, заходити з відносин відразу у відносини там, через місяць – це повний бред, я вважаю, тому що тобі ще там не переболіло, і ти вже біжиш кудись.
Мгм.
Ну так, це клин клином ти вибиваєш, але толку від цього не буде. Ти все рівно не пропрацював свою біль.
Так.
І знаходити мені чоловіка якогось заміну іншому швиденько, ну, я, наприклад, не хочу цього робити, тому що я все ж таки за оцей час, який мені даний зараз бути самій, я за те, щоб реалізовуватись. І отака жінка, яка була все там життя за чоловіком, вона лишається сама. Де вона бере гроші на життя? Шукає іншого чоловіка. Ну, це зразу буде мінус, тому що можна втрапити на погано. Дай Боже, на класно, але все ж таки це все важко.
Мгм.
Забезпечені батьки є не у всіх.
Да.
Наприклад, піти на зарплату, вибачте, 15 тисяч гривень, ну, ти не виживеш нормально.
Мгм.
Ну, як можна не говорити про якусь реалізацію?
Ну і погодься, конкуренція серед жінок зараз дуже велика. Зараз можна знайти гарну, успішну, реалізовану, розумну.
Чоловіки зараз.
Тому ганятись за кількістю чоловіків не факт, що сьогодні багатий чоловік обере саме тебе.
Зараз чоловіки не люблять жінок, які нічим не займаються. Я ж все ж таки спілкуюся з чоловічим родом, правильно? І я знаю, як чоловіки говорять про жінок. Якщо питає він у неї, чим ти займаєшся, вона каже, нічим. От це, ну, і що далі? Що з тебе взяти і про що з тебе говорити?
В тебе є простір, де можна взяти сукні на прокат. Звідки в тебе з'явилась така ідея?
Все ж таки все почалось з моменту фотографії, тому що колись я була ще візажистом. Коли людина приходить на зйомку, вона фарбується, одягається, йде в кадр, я фотографую, плюс обробляю ще як ретушор я працюю. Так, і все ж таки візажистом я працювала, зрозуміла, це не моє. От, і я ще подумала, яка проблема є у всіх жінок перед зйомками? Звичайно, одяг.
Так.
І я почала так потрошку скупляти, скупляти протягом року, потрішки одяг почав збільшуватись, я почала возити це з собою, і це максимально незручно, тому що треба відпарити, відхімчистити, привезти, показати, відзняти.
Мгм.
Це прям важко було протягом року. І все ж таки вже ось я відкриваюсь саме в свій день народження, 29 листопада. Я буду робити велике
Клас.
Круто!
відкриття.
От, запросила багато близьких, друзів, блогерів, і буде максимально цікаво, масштабно і круто, тому що я до цього максимально готувалася.
А яка твоя головна мета і ціль в житті зараз?
Для мене саме головне в даний момент моя реалізація, і все ж таки я, як кожна нормальна жінка, хочу родину. Я хочу зустріти класного чоловіка, вже нормально просто жити без цих, просто вже спочатку треба бачити оці всі червоні флажки, які нам ми всі говоримо, не тратити час просто на зустрічання там по півроку, по року. Я хочу реальної сім'ї, я хочу другу дитинку, я хочу дівчинку. От мені зараз
Боже, це так прекрасно. Реалізована жінка, яка розказувала всю передачу, робити, працювати, а мрія і ціль – сім'я.
Я хочу сім'ю, тому що в мене є класний приклад, це мої батьки. І я сім'янинка така, так, але мені не так цікаво десь там самій, мені хочеться з чоловіком, своєю підтримкою. Для мене ось цей тандем дуже важливий. Тому для мене важливо, щоб чоловік мене підтримував і йшов зі мною однією дорогою, тому що для мене не так круто піти з дівчатами там погуляти, мені хочеться, щоб біля мене був класний, достойний чоловік. От, і мені 27, і мене син дуже просить братика, сестричку. Я сама хочу дівчинку, дай Бог, Боженька мені дасть після 30, я б дівчинку хотіла так само народити. Хочеться другий раз заміж, я навіть весілля другий раз хочу. От, тому, <clears throat> да, так що в мене
О, буде масштабно, буде красиво, ми не сумніваємося.
І сукня є.
і сукня є.
Якщо б ти могла обійняти себе в найважчий день, що б ти сказала?
Що все проходить і це також пройде.